Вітаю вас, мої глядачі! Сьогодні зробимо з вами таку ковбаску, цікаву, смачну і трішки проекспериментую. У мене є такого типу ковбаска, в першому коментарі я залишу ссылку на цю ковбаску, але сьогодні мені захотілося зробити трішки по-іншому. Тому з вами будемо і робити, і експериментувати. Ковбаска дуже смачна, натуральна, м'ясна і всім доступна, без всяких там технічних приладів, без оболоночки. І я думаю, всім вона сподобається. І це зовсім не важко робити. Тому поїхали! І для приготування цієї ковбаски смачної, незвичної, натуральної, м'ясної нам потрібна звичайна курка, яка продається в усіх супермаркетах, в магазинах. Головне, щоб вона була свіженька і обов'язково охолоджена. Тому перед тим, як готувати, покладіть її в холодильник, щоб вона у вас була холодна. Це обов'язково. Курку я розділила, зняла філеєчку, зняла з окорочки м'ясо. І неважливо, як ви зняли, як зняли. Нам все рівно потрібно буде його переробляти. Потім це в мене піде все на бульйончик, на супчик, на борщ, все згодиться, нікуди нічого не діваємо. Так, і там у мене шкірка знята, жирок, потім сальця обов'язково. До речі, сюди покладемо, тому що воно нам здобрить нашу курку. Так, і хочу сказати, що сало беріть таке тоненьке, як у мене, воно і недороге, і нам сюди якраз воно буде в самий раз. Сало, до речі, в мене заморожене. І ще в мене було із курки теж знімала шкірку, і ця в мене шкірка йде теж заморожена. Тому я її додаю, ви можете не додати, але я думаю, у мене є, то чому я її не заберу і сюди не буду використовувати. В описі під відео буде рецепт, но тут ви можете самі щось додати, те, що ви любите. Можете менше сала покласти, можете його зовсім не класти. Ну, але я вам розказую так, як я роблю. Ну, тут можете додати трішки по-своєму. Поїхали!
Сало я порізала на кусочки. Якщо ви будете не перемелювати, потім ви зрозумієте, як можна робити, то ви нарізаєте їх на маленькі кусочки. А так як я буду перемелювати, я їх на такі кусочки, які в мене вийшли, такі вийшли. Шкірку заморожену я теж порізала разом із жирком, який там був від курки. Також можна її не перемелювати, а нарізати ще мілкішими кусочками. Так, філе я порізала на отакі полосочки, можете квадратики, кубики, длинніші, коротше. Ну, скільки в мене вийшло, так. Я не чітко, стільки того м'яса, стільки того. Скільки вийшло таких полосочок, стільки вийшло. Так, решту м'яса я буду перемелювати разом із салом, із шкіркою. А ці полосочки я відкладаю і кладу в холодильник, щоб вони у нас були охолоджені. Так як я люблю спеції і сама їх роблю, у мене є відео, до речі, на каналі багато про спеції, там і про сіль цікаву таку. Так, теж є відео, тому подивіться обов'язково. Значить, у мене тут кардамон, у мене червоний перець, чорний молотий перець, у мене сушена цибулька, дика лісова, потім ще там спеція і там багато чого в ній. У мене сіль часникова і у мене звичайна сіль. Часник можете брати сушений або свіжий. Відео у мене теж є, як я роблю таку сіль часникову. Тепер зручну ємкість, поклали фарш, полосочки наші і будемо насипати наші спеції. І допоки ми з вами це все робили, у мене варився бульйон. Можете замість бульйона брати звичайну кип'ячену водичку, але обов'язково охолоджену. Виливаємо і все добренько перемішуємо. Все у нас готово, накриваємо плівочкою і ставимо в холодильник. І я вам хочу сказати, що в холодильник можна поставити на ніч обов'язково, а можна і на одну добу, а можна і на 2 доби. Пройшла у нас ніч і запах просто неймовірний. Пахне на весь холодильник. Так, продовжуємо робити нашу ковбаску.
Так, потрібно нам для цього рукав для запікання. І отак, не жаліючи, відрізаємо кусочок цього рукава. А тепер розділяємо теж його посередині і розрізаємо, робимо книжечку. Беремо шкірку, розкладаємо її на рукаві, а тепер викладаємо на неї фарш. І ось так за допомогою двох ложечок насипаємо наше м'язко. Дивіться з самого початку на ємкість, в якій ви будете готувати вашу ковбаску. Тобто варити, чи, ну я вам розкажу, щоб вона у вас вмістилася в цю ємкість з самого початку. А то, як я не знала, зробила длинненькі, а потім думаю, в чому я буду їх готувати. Тому з самого початку орієнтуйтесь на свою ємкість. І отак небагато насипаю, шкірка тут дуже в нас важлива, і завертаю так, щоб наша плівочка не була всередині м'яса, а була під шкірочкою. І отак натягую трішки плівочку і добренько завертаю. Края закручую і їх зав'язую добренько, щоб вони у нас не порозв'язувалися. Це все робиться швиденько, раз зробили і вона у вас просто потім з-під рук вилітає. Отак добренько, раз-раз і все. Другу робимо, закручуємо і беремо отак трішки її втрамбовуємо, щоб вона у нас була плотненька, але дуже не перебиваємо, щоб плівочка у нас не тріснула. І все. І бачимо, яка у нас тугенька, гарна ковбаска виходить. Знаєте, що поклали? Тут багато дуже можна фантазувати, можна робити начинку, але я вам показую таку класику. А тепер будемо робити з вами без шкірки. Побачимо різницю, коли робиться ковбаска зі шкірочкою, а коли без. Мені теж само цікаво, бо я без шкірки ніколи не робила. Зараз з вами спробуємо зробити і таку ковбаску. І побачимо, яка буде різниця. Мені теж дуже цікаво. Так само все викладаю на плівочку. Ой.
І для більшої надійності, щоб наша ковбаска під час приготування ніяк там не розкрутилася, ні не тріснула, ми її завертаємо в харчову плівочку, щоб вона у нас була надійно скріплена, скажімо так. І отак скоренько беремо і завертаємо. А тепер будемо красиво її зав'язувати. Беремо або шпагат, або нитки, які у вас є. Звісно, не зовсім тоненькі, такі середньої товщини, і мудруємо отакі красиві узори. Дуже не затягуємо, щоб не порізати нашу плівочку. І отак красиво робимо. Ковбаска наша буде ще й красива. Ну от і все. У нас три такі гарні батончики ковбаски готові. От такі. Все, далі готуємо. Так, я буду готувати два батончика ковбаски. Один я поклала сирим в морозилку, а тоді, коли мені буде потрібно, я вийму і вже приготую її. Можна запікати, до речі, теж в духовці. Можна просто зварити, покласти вже в кип'ячу воду і її зварити. Я буду готувати таким методом. Хто мене дивиться, той знає, що я готую таким більш корисним методом. А ви дивіться самі. Значить, в холодну водичку я поклала наші напівфабрикати.
В формі нашої ємкості вирізала фольгу і замість кришки накрила нею. Потім всередині зробила дирочку і вставила наш термометр. І буду його тримати і не виймати. Значить, на термометрі контролюю я температуру. І щоб вона в нас не піднімалася більше 80 градусів. Значить, як тільки бачите, що у вас температура починає підніматись, там 76, 77, прикручуєте, значить, газ. Якщо у вас не виходить, то наливаєте трішки холодної води. Якщо у вас нема термометра, головне дивіться, щоб вона у вас не кипіла. І все, і у вас буде так само готуватися, як і з термометром. Ну, для мене це такий метод, він найбільш корисний для продукта. А ви дивіться так, як або запікайте, або просто варіть. Готувала я її 1 годину. Якщо у вас більше батончики, готуйте 1,5 години. Як приготувалася, обов'язково її опускаю в холодну воду. І так її міняю десь раза 3 до повного охолодження наших батончиків. Якщо ви ковбаску будете смакувати зараз, то можна її в холодну воду не занурювати. Це для того, щоб вона довше зберігалася. А якщо це на велику сім'ю і вона у вас скоренько піде, а піде вона у вас скоренько, тому що вона дуже смачна, тоді її в водичку не потрібно занурювати. Просто хай вона у вас охолоджується. А тепер її відправляємо в холодильник, для того, щоб вона у нас стабілізувалася. І будемо її смакувати. Пахне просто супер. Так, друзі, тепер уже будемо з вами зустрічатися на дегустації. Йшла ніч і наша ковбаска готова. Ми бачимо, що вона у нас доволі така тверденька і готова до того, щоб її їсти. Все, вона у нас стабілізувалася і з кожним днем, як ви її будете тримати, вона буде ще смачніша і смачніша робитись. От такі гарні батончики у нас вийшли.
Так, будемо ж дивитися, що у нас вийшла за ковбаска. Запах, звісно, смачний такий на всю кухню. Так, дивимося, вона в нас нарізається прекрасно, така тугенька. О, всередині дуже красива, дуже красива всередині і он яка цупкенька. Клас. Хочеться вже з'їсти. Дуже ароматна, да, на бутербродики, для діточок, самим їсти натурально, без хімії. Ковбаску. Отака, бачимо, прекрасно ріжеться. Це у нас батончик, той, що ми робили із курячою шкіркою. Бачимо, все тримається, все дуже гарно, мені дуже подобається. Да, я відео, як уже казала, залишу з ковбаски, де я роблю, не перемелюючи м'язко і без сала. Теж подивіться, доволі гарний рецепт. Так. А тепер будемо дивитись ту ковбаску, що робила я без оболонки і шкірки. І я бачу велику різницю. В чому? Що в тій ковбасці шкірка, коли обволокла м'язко, все залишається. Залишається сік, жирок, вона тугішенька, вона збитенька. Тому ця ковбаска в зрівнянні із той, що в шкірці, програє. Але я захотіла проекспериментувати, щоб знати для себе. А ви вибирайте самі. Шкірка, як я з самого початку сказала, дуже і дуже важлива. Друзі, будь ласочка, я вас прошу, в цьому місці обов'язково поставили лайки, коментарі написали. І, звісно, якщо поділилися моїми відео, буду дуже вдячна. Також запрошую до себе нових підписників на таку дегустацію ковбаски. Ми бачимо красиву ковбаску, яка зроблена своїми руками, знаємо, що в неї поклали, яку можна сміливо давати діткам, самим їсти. Вихід прекрасний, із однієї курки ми маємо 3 батончики ковбаски. Друзі, я з вами поділилася таким рецептом, який мені особисто дуже подобається. Всі ссылки на інші відео свої залишу в першому коментарі. Бажаю всім миру, добра, смакуйте, робіть і до нових зустрічей!